Два брати. Колись в одному селі жили два брати Вакула та Остап. От якось узимку пішов Вакула до лісу та й зустрів лісового діда. Той дідок стояв під ялинкою і тремтів від холоду. Знімаючи з себе кожуха, Вакула кинувся до старого. Та як тільки хлопець торкнувся діда, той умить розсипався і перетворився на купу срібла. Щасливим і багатим повернувся Вакула додому і про те все розповів братові. Остап теж захотів легко розбагатіти, та йти до лісу в холод йому не хотілось. Отож дочекався він тепла і пішов шукати лісового діда. Та не знав Остап, що в таку пору лісових людей краще сторонитися, бо після зими вони їдять геть усе, навіть людей. Як пішов Остап до лісу, то більше ніхто його й не бачив.